В ніч на 26 березня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав ударів безпілотниками по Охтирці, що на Сумщині. У Сумській ОВА повідомили, що внаслідок влучання пошкоджені нежитлові приміщення, два багатоквартирні будинки, 4 магазини, адмінбудівля, 9 господарських будівель, 5 автомобілів і 14 кіосків на території ринку. За даними ДСНС України, рятувальники оперативно ліквідували осередки загоряння та евакуювали громадян, які перебували в пошкоджених помешканнях. Інформація про травмованих не надходила. Загалом сили ППО збили 56 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півдні, півночі, сході та центрі країни. 48 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано 207 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 4 рази намагався прорвати оборону в районах Вовчанська, Тихого і у бік Кам'янки. На Куп'янському було 5 атак загарбників у районах Загризового і Петропавлівки, на Лиманському 24 поблизу населених пунктів Ямполівка, Надія, Копанки і в бік Новомихайлівки, Ольгівки, Нового і Катеринівки. На Сіверському напрямку сили оборони зупинили 5 наступів поблизу населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Івано-Дар'ївка. На Краматорському було 2 атаки біля Предтечиного і Білої гори, на Торецькому 26 у районі Торецька, неподалік Диліївки і Кримського. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 69 штурмів у районах населених пунктів Суха Балка, Калинове, Олександропіль, Зелене Поле, Лисівка, Тарасівка, Єлизаветівка, Котлине, Удачне, Шевченко, Успенівка, Преображенка, Андріївка, Богданівка і у бік Новосергіївки, Малинівки і Котлярівки. На Новопавлівському було 23 атаки поблизу населених пунктів Розлив, Дніпроенергія і Костянтинопіль. На Гуляйпільському одна біля Привільного. На Оріхівському 9 у районах Кам'янського, Лобкового і Степового. На Придніпровському напрямку було одне бойове зіткнення. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби ворог завдав там 19 авіаударів, скинувши при цьому 23 керовані авіабомби. Здійснив 247 обстрілів, із яких 7 із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 29 штурмових дій загарбників. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах 116 авіаударів, скинувши 184 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив понад 5500 обстрілів, зокрема 159 із реактивних систем залпового вогню, і залучив до ураження 2233 дрони «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, 2 артилерійські системи і ще 3 інші об'єкти противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1280 осіб убитими і пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 15 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 59 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 77 автомобілів і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
Не спіши. О, побачила.
Вітаємо сьогодні Армія ТВ в гостях у батареї зенітних безпілотних авіаційних комплексів 4-ї бригади «Рубіж» Національної гвардії України, де поспілкуємося з фахівцями, які ось такими дронами збивають ворожі крила. Ти офіцер Національної гвардії України, але найцікавіше – це твоя посада.
Да, командир батареї зенітно-безпілотних авіаційних комплексів. Ми, напевно, перші в Нацгвардії, що ввели це офіційно в штат. І наскільки я знаю, зараз там вже, ну, вроді як 4 чи 5 бригад ввели в себе ідентичний штат нашій батареї. Я був командиром батареї зенітно-ракетної, там, саме на ПЗРК.
Угу.
Потім нас перекваліфікували, зробили ПВОшниками. Це, ну, там ПЗРК ми далеко не сховали, так як ми вміємо і тим, і тим пользуватися. У нас на позиціях знаходяться як і ракети, так і FPV.
Угу.
Залітає велика авіація, ми працюємо там з ракет, літають маленькі так піздюки, сказати, збиваємо їх FPV-шками.
Як давно ти ганяєш от саме на зенітних?
На зенітних доволі недавно, от другий місяць. Це для мене нове, тому що я був водієм до цього бронеавтомобіля. І так як переформатували нашу батарею, вирішив спробувати. І доволі непогано виходить.
По відчуттям, що складніше, вполювати росіяна, які тікають, відкидаються автоматами, чи залу, яка маневрує?
Мені здається, що складніше спіймати залу, яка маневрує. Росіян може стати, а зала вже не стане.
А маневрують вони крепко, да, так?
Да, дуже сильно маневрують останнім часом. Змінилась в них тактика.
Тобто зала, вона суперманеврена.
Ну, як показала практика, да, ми теж думали, що це велике крило, яке, ну, просто от йому задали там параметр польоту, і воно собі по параметру летить, ти до нього підлітаєш і все. Так, з одною залою було, з другою, з третьою, з четвертою, трошки їх назбивали, і вони почали якісь вже теж там щось туди вшивати, перепрошивати, щоб його якось її відвести від нас.
Угу.
4. Не спіши, не спіши. Не спішу.
Пробуй зверху. Диви, диви, що робить.
Тихо, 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 тихо.
От з Мерліном, це ви ще перше крило, яке ви збили, був Мерлін?
Да, це було саме перше, це тільки батарея створювалась, це були перші пробні польоти. Доказати то, що ця батарея повинна существувати, нам дали такий випробовувальний термін. І наше перше крило було Мерлін. Ну, Мерлін, так, це не дуже розповсюджене крило в Росії, тому що воно стоїть там бешених грошей. І, якщо я не ошибаюся, на нашому рахунку 2 чи 3 Мерліна є.
Суто із практики навчання, що важче опанувати, іглу чи дрон?
Дрон. Ігла, коли я ще тільки прийшов на службу, у нас особо практики не було, симуляторів не було. Ну, тоді не, да, практики було дуже мало, пусків тобі таких бойових не дадуть зробити, тому що тоді було ракет дуже мало.
Практики було мало.
Там кожному так дати, це дуже багато грошей, так сказати.
Тобто теоретично, навіть якщо ти розіб'єш при навчанні на FPV-дроні зараз 10 таких дронів із цифровою якістю зв'язку, ти все одно навіть в 1/10 не вийдеш вартості одного пуску з ігли.
Да. Так, да.
Але на позиціях зараз у вас, окрім зенітних дронів, також є...
Так. Хоч перейшли, так скажемо, в нанотехнології, але з чого піднімалися, не забуваємо, ракетки завжди біля нас.
Не малюєте собі засічки кожен раз зі збитим крилом, як в ППО роблять?
Ну, ми просто записуємо кожен день, в який день що збили, так, для себе. Тому що там екіпажі теж ратуються, і там, я знаю, змагання між екіпажами, там, от ми за цей час назбивали стільки, а ми стільки, а ми стільки. Ну, це спортивний інтерес, так скажемо.
Ти згадав про змагання, що кожне крило там записувати спортивний інтерес. Давай так. Зала і Су-25. <laughs> Це рахується за один?
Напевно, ні. <laughs> Ну, як для мене, ну просто я ще, ну, збив Су-25, мені було побідно, якби мене зрівняли з суперкамом.
Ти збив Су-25?
Да, два штуки. <laughs> То мені б, мабуть, було побідно, якби мене з двома залами зрівняли.
Ого, хорош, хорош.
<laughs>
А розкажи про збиття Су-25. Це, відповідно, штурмовик, який підлітає близенько, літаючий танк.
Так. Так, ну це був 22-й рік. Вони ще були, напевно, ну, крепко вірили в себе, залітали, да, близенько, а зараз вони вже так не ризикують. І це було на Бахмуті, і мені там з переривом майже там, в 2 дня я збив два літака. Там, якщо я не ошибаюсь, 7 жовтня був перший і 11 жовтня був другий.
Я не знаю, чи доцільно взагалі таке питати, тому що ти збив уже два літака, а можливо щось ще вдавалося з ПЗРК?
Ну, в 24 лютого, перший день повномасштабного вторгнення, на ДП Антонова 2 К-52.
Вау, ти легенда. Ти. Яка шалена еволюція пройшла з моменту 24 лютого, коли взагалі не знали про ті дрони і що це таке.
Так.
І зараз ти вже командир батареї, оцих от маленьких пташок, які нищать, літають, бомблять. Що далі? Що далі? Не думав?
Це штука цікава, не треба в ній зупинятися, треба розвиватися далі. Надіюсь, наступне наше буде збиття вже за FPV якось Су-35, Су-34.
Ого, ого, амбіції.
<laughs> Ну, це було потужно. Ну, є вже ж там випадки, що на Курському напрямку там збивали гелікоптери.
Угу.
Надіюсь, і на нашому в зоні відповідальності буде колись праздник. Вони залетять, і ми його бомбанемо.
Військова контррозвідка Служби безпеки України за сприяння головнокомандувача ЗСУ затримала на прикордонні Сумщині агента російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. Ним виявився мобілізований військовослужбовець, який коригував ворожий вогонь по підрозділах Сил безпеки та оборони на Курському напрямку. За матеріалами справи, зрадник був завербований окупантами через телеграм-канал, де публікував коментарі на підтримку рашистів. Після вербовки агент отримав завдання інтегруватися до українського війська, щоб збирати розвіддані для РФ. Для цього він спочатку мобілізувався до військової частини в одній з тилових областей України, а згодом перевівся до бойової бригади ЗСУ, яка виконує завдання в Курській області. Перебуваючи на фронті, Крот готував координати для ракетно-бомбових ударів агресора по локаціях українських військ. Серед основних цілей ворога були системи радіоелектронної боротьби, які захищають передові позиції наших воїнів від дронових атак рашистів. Також окупанти сподівалися отримати координати українських самохідно-артилерійських установок, котрі тримають під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Зібрану інформацію агент передавав своєму куратору через месенджер у вигляді фото українського озброєння, його розташування на Google картах, а також із текстовими коментарями-поясненнями. Військова контррозвідка СБУ викрила зрадника ще на початку його співпраці з окупантами. За цей період були проведені комплексні заходи для убезпечення локацій сил оборони та задокументовано кожен крок агента. На фінальному етапі спецоперації Служба безпеки затримала фігуранта на гарячому, коли він готував агентурний звіт до російського ГРУ.
На місці події у затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, в якому він контактував з російським ГРУ. Слідчі СБУ повідомили агенту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
ДБР викрило інспекторку львівської митниці, яка власноруч вивезла до Польщі щонайменше 4 чоловіків призовного віку. Осінню 2023 року до неї звернувся знайомий і попросив переправити його за кордон. Сівши за кермо власного автомобіля, вона довезла його до пункту пропуску Краківець-Корчова. Аби безперешкодно пройти прикордонний контроль, задні бокові вікна автівки були завішені службовою формою, що приховувала наявність пасажира. Цей факт та знання процедури перевірки допомогли реалізувати задумане. За такою ж схемою вона переправила ще 3 військовозобов'язаних. Відомо, що один із пасажирів заплатив за послугу $3000 США. Інспекторці повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Ми завершили виплати зимової єПідтримки 1000 гривень кожному, хто цього потребував. 14,4 мільйонів людей скористались допомогою. Отримані кошти українці витратили на оплату комунальних послуг, на купівлю українських ліків та на донати для ЗСУ. Ця програма стала наймасштабнішою в історії країни. Інші компоненти зимової підтримки також успішно реалізуються. За програмою «Тепла зима» близько 600 тисяч українців отримали допомогу на дітей. Маємо понад 100 тисяч заявок у межах програми «Є книга», за якою тривають виплати. Майже 3 мільйони українських родин отримують пільги та субсидії на оплату комунальних послуг. 500 тисяч учителів та педагогів у школах отримують доплати від 1000 гривень. Цього місяця, як і обіцяли, проіндексували пенсійні виплати. Пенсії зросли на 11,5% для понад 10 мільйонів українців. Таким чином, середня пенсія складає 6345 гривень. Всі пенсії за березень вже виплачено. Чітко виконуємо свої соціальні зобов'язання перед громадянами і будемо це робити надалі. З 1 квітня автоматично проіндексуємо виплати для майже 630 тисяч працюючих пенсіонерів відповідно до їх оновленого страхового стажу. Ще один важливий вектор змін – це реформа МСЕК. Реформуємо застарілу бюрократично неефективну систему. Наші цілі – відновити здоров'я людини, дати людині можливість працювати, утримувати себе і свою родину та надати соціальну допомогу тим, кому вона дійсно потрібна.
Наразі 1440 експертних команд здійснюють оцінювання повсякденного функціонування. Вже ухвалено рішення стосовно 90 тисяч людей. Реформа продовжується, залучені міністерства та відомства мають свою зону відповідальності, працюють скоординовано і виконують поставлені завдання.
У Народному музеї «Ремісничий двір» протягом декількох років до огляду готують виставку, присвячену темі вагам та мірним ємностям. Про це та історію нам розповів керівник музею Федір Євтушенко.
Перші ваги були взагалі відомі ще із дуже-дуже з давніх часів. Як зважили? Брали якісь щось в руки і от таким чином зважили. Але це було абсолютно неточно і, скажімо так, приблизно. Да? Тому виникла необхідність у вагах таких механічних. І отак перші ваги появились ще в п'ятому тисячолітті. Відомо, що історично, що перші ваги появились ще в п'ятому тисячолітті до нашої ери.
Ваги використовувалися у всіх галузях та в господарстві.
Це і медицина, це і виробництво, будь-яке виробництво. Досить широкий спектр в транспорті використовувався, тому що якщо ізначально там важили вантаж просто окремо, то потім стала необхідність важити його, наприклад, в поїзді, або ешелоном, або в автомобілі, або морським транспортом і так далі. Тобто появились і такі досить великі, потужні ваги. В фармації, в медицині, в сільському господарстві. Тобто практично кожна галузь використовується і до сих пір, і, мабуть, це один єдиний такий, які будуть практично відомі з п'ятого тисячоліття і будуть дуже-дуже довго, тому що, ну, без них абсолютно ніяк.
У музеї представлені й мірні ємності, якими в більшості випадків вимірювали спиртні напої у закладах громадського харчування. В той час спиртні напої коштували дорого, тому щоб вони не розливалися, ємності зробили у формі ромбу.
Наприклад, найменша мірна ємкість для вимірювання спиртних напоїв, і використовувались такі мірні ємкості в закладах громадського харчування. Наприклад, оце називається чарка. В народі, да, таке відоме слово чарка, да? От, 100 грамів. Іде, наступна за нею йде кварта. Ось вона. Тут 250 грамів. Потім іде пів літра. Ось така мірна ємкість. Потім іде пів відра і найбільша ємкість, я зараз ось візьму, дістану, найбільша ємкість Це відро. Теж відомо такі назва, ми думаємо, відро, що це відро, да? А відро – це ось мірна ємкість. 12,3 літри містить вона в собі 12,3 літри.
Крім того, є колекція мірних ємностей для газу, а також для пороху.
Газ в минулому був таким дуже-дуже розповсюдженим паливом. Ну, сьогодні він теж досить розповсюджений, але в певних галузях. Наприклад, всі літаки літають на газу. Да? А раніше в народному господарстві використовували в побуті для світильників, для керогазів, ну, тобто кругом-кругом це все використовувалось. Це порохова мірка для того, щоб міряти порох, коли заряджаються, скажімо, мисливські набої. Ось такі він викручується, можна збільшити, зменшити кількість. І ось така мірка використовувалась для того. Ось ще одна порохова мірка, це теж вона змінюється тут кількість пороху. Ну, теж використовується при спорядженні мисливських набоїв.
Поруч у шафі зібрано чимало різних вагів, найстаріші датуються XVIII століттям.
Приклад, ось це почтові ваги для зважування кореспонденції. Листи, відкритки, листівки і так далі. Безміни так звані пружинні. Ось, наприклад, це найменший в нашій колекції. Сюди брались в руки, як правило, це використовувалось. Сюди вісили вантаж, який зважувався, і от таким чином його використовували. І найстаріші ваги в нашому музеї – це ось ці, це 18 століття. На них немає позначок, на них є тільки крапочки, бачите? Ось тут їх чітко видно, крапочки.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. У Житомирі відбувся обласний етап всеукраїнського відкритого заходу з авіамодельного спорту у закритих приміщеннях серед здобувачів освіти закладів загальної середньої та позашкільної освіти віком від 6 до 18 років.
До нас приїхали діти, учасники із 5 територіальних громад, всього 22 учасники. Зараз саме проходять тренування, от, між кожним класом невеличке тренування, потім, власне, змагання у різних п'яти класів. Це міні-квадрокоптери, це планери, це Кордова модель і радіокерована модель. До нас приїхали із Новогуйвинська, з Житомира, з Коростишева, з Андрушівки і з Звягеля.
Учасників оцінювали за критеріями згідно до їх класу.
Наприклад, якщо зараз літають міні-квадрокоптери, так, вони проходять певну дистанцію за час. І чим коротший цей час проходить, тим це є кращий результат. Але не тільки це впливає, тому що можуть бути штрафні бали. За кожну помилку плюс 10 штрафних балів. А в сумі, хто найменше балів зайняв, той отримає перше місце. А є такий клас, наприклад, планер на тривалість польоту. Це означає, якщо правильно складений планер зроблений, чим довше він летить, тим кращий результат. То там навпаки, чим вищий бал, тим кращий результат.
На змаганнях брали участь три учасники гуртка «Айкоптер» Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Їх тренер говорить, що задоволений результатами своїх підопічних.
У нас гурток «Айкоптер» вже давно, десь приблизно рік, але дітки займаються півроку, оскільки все-таки ми закуповуємо поступово програмне забезпечення, це симулятори дронів та самі дрони. Спочатку вчимося на симуляторах, тренуємося, а потім переходимо до звичайних дронів. Саме головне зрозуміти одне, що треба кожен день літати і в симуляторі, і на справжньому дроні.
11-річний Андрій Маташ, учень Житомирського ліцею номер 16. Сьогодні він наймолодший учасник змагань із гуртка «Айкоптер».
Ну, я почав ще тренуватись з дронами. Ну, там тільки вони побільше чуть-чуть були. То я з ними тренувався.
Які твої емоції від сьогоднішнього дня?
Чуть-чуть переживав.
У класі радіокеровані моделі змагається учасниця із Новогуйвинської територіальної громади, 16-річна Ярослава Барабашова. На подібних змаганнях дівчина вже не вперше.
Ми готувалися, звісно, було мало часу, але ми готувалися. Ми сьогодні покажемо, який результат. Не знаю, чи вийде, чи ні. Це в мене вже як другий рік мої змагання. І для мене це велика честь, тому що для мене це справа всього моє життя.
Переможці змагань отримують можливість представити Житомирщину на всеукраїнському етапі. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 27 березня, максимальна температура вдень плюс 15, вночі плюс 2, вологість повітря 35%, вітер північно-західний зі швидкістю 2,3 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Вже 33 роки СБУ стоїть на передовій захисту України. Для нас це не просто конституційний обов'язок, це честь, що дає сили битися за кожен сантиметр рідної землі. Наші унікальні спецоперації та технологічні рішення шокують ворога. Ми довели, що Чорне море не належить РФ, а Кримський міст не вічний. Нищимо окупантів і їхню техніку на фронті. Робимо все, щоб зрадники й воєнні злочинці отримали справедливу відплату. Кожного дня боремось за Україну і не зупинимось на цьому шляху. СБУ. Захищаємо Україну разом.